Якби вони не відчули сьогодні спротив суспільства, то е, я думаю, що ми би зараз були в кращому випадку в Печерському суді, а в гіршому випадку, можливо, і ще далі.
Вже завтра Тимошенко має знову з'явитися у Генпрокуратуру. Тепер, після завершення розслідування справи, вона має почати ознайомлюватися із матеріалами. Запевняє, наміру переховуватися немає. Олексій Братущак, Ольга Снісарчук, Юрій Усик, П'ятий канал.
Сьогодні до нашої студії приїхала сама лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, сьогодні цілий день у ЗМІ обговорювали можливість вашого арешту. Цього не відбулося. Ви шість годин провели у Генеральній прокуратурі. Що ви весь цей час там робили?
Ну, насправді це трошечки дезінформація, тому що відбулося затримання. Зараз ми оприлюднили через засоби масової інформації в інтернеті документи. Є постанова про затримання, є рішення Печерського суду про дозвіл цього затримання. І коли я прийшла до Генеральної прокуратури, в принципі, проводилися всі процедури щодо підготовки арешту і до, власне кажучи, вивезення мене в Печерський суд для остаточного рішення. Всі входи були заблоковані ОМОНом в масках, повністю були відключені наші мобільні телефони, комп'ютери. Ми не змогли спілкуватися вже з нашими колегами за межами прокуратури. І мене повідомили, що сьогодні я буду позбавлена свободи.
Хто повідомив вам про це?
Слідчий, який проводив слідчі дії, і керівник управління. Потім, наскільки я зрозуміла, коли ця інформація потрапила в засоби масової інформації, коли дізналися про це, то включилися в першу чергу посли європейських країн Великої Сімки, і вони вже з одинадцятої години вимагали зустріч з генеральним прокурором. Він прийшов на цю зустріч, і на цій зустрічі відбулася розмова, яка, власне, мені здається, була основою для того, щоб Пшонка переглянув своє рішення після консультацій з президентом.
Тобто ви гадаєте, що це було рішення Генерального прокурора?
Я... Ні, я говорю після консультацій з президентом. Це було безумовне рішення Януковича. Я хочу подякувати послам європейських країн, хочу подякувати послам Великої Сімки, а також лідерам тих держав, які зателефонували Януковичу, захищаючи моє право, мою можливість працювати в опозиції.
Крім того, була зроблена відкрита заява Європейського парламенту, її зробив Єжи Бузик, який назвав це політичними репресіями, політично мотивованими переслідуваннями. Я хочу йому також висловити слова подяки за такі мужні дії. А крім того, Європейська народна партія, яка включає партії всіх лідерів Європейського Союзу, всіх лідерів країн, президент цієї партії, пан Мартінс, я йому дякую, Елмар Брок, який координує міністрів закордонних справ Європейського Союзу, який зробив заяву, також депутат Європарламенту Геллер разом з ними. Тобто резонанс за межами України був такого рівня, що якщо його поєднати з позицією журналістів в Україні, з позицією людей, які почали збиратися біля Генеральної прокуратури, все це, по суті, примусило президента Януковича відмінити своє рішення про мій арешт. І потім мені винесли таку постанову про звільнення. От ви можете її взяти для подальших розмов.
Постанова про звільнення, старший слідчий в особливо важливих справах Генеральної прокуратури.
Так. Тобто, власне, я була вже затримана, і після того вони вимушені були під тиском світової спільноти, людей, які прийшли під прокуратуру, засобів масової інформації, журналістів, вони вимушені були по ходу міняти свої рішення.
У прокуратурі вважають, що ви про рішення Печерського суду довідалися завчасно, ще вчора. Ось про що сьогодні заявив перший заступник генпрокурора. Пряма мова.
Юлия Владимировна сама добровольно явилась к следователю, видимо, зная о том, что есть решение суда о ее задержании, и, видимо, предвосхищая негативные, возможные негативные для себя последствия, явилась добровольно вместе с защитником и добровольно участвует в следственных действиях.
Виходить, якби не було цього рішення, якби ви, точніше, якби ви не знали про це рішення, за логікою заступника генпрокурора, ви б не з'явилися.
Я можу вам сказати, що саме про це рішення я не знала, але вчора ввечері мені передзвонили люди, які працюють в Генеральній прокуратурі, в адміністрації президента, і попередили мене, ну, скажімо так, по-людськи, попередили, що завтра я буду заарештована. Тобто я знала, що в прокуратурі готується арешт. Я навіть в двадцять три години ночі вчора записала звернення до народу України про те, що я знаю, що буде такий арешт. Я знаю, що вони прийняли, Янукович прийняв таке політичне рішення, але я не буду категорично ховатися, я нікуди не буду біжати. Я чітко сказала, що мені немає ховатися, у мене немає порушення закону.
І я не буду, як в дві тисячі п'ятому році, Янукович і все його оточення, ховатися десь там на островах від правосуддя і від закону. Я для себе прийняла рішення, що я йду в прокуратуру саме тому, що не боюся цієї влади, яка, по суті, представлена кримінальними авторитетами держави, які в минулому, власне кажучи, представляли криміналітет, а не українську державу. Тому е, я записала звернення до народу і зранку, знаючи, що мене будуть арештовувати, я пішла не для того, щоб дати там свідчення чи покази, а просто щоб зайвий раз показати, що я їх не боюсь. І що вони з усім своїм репресивним апаратом, з усіма своїми прокуратурами, судами не приватизували, що багато слабкіше, ніж я, тому що вони бояться, а я ні. І якщо б вони не боялися, вони б ніколи не арештовували, вони б ніколи мене не травили своїми кримінальними справами. Вони знають, що в політикумі України майже не залишилося людей, які можуть їх поставити на місце, які можуть покінчити з олігархією і які можуть покінчити з криміналітетом в цій владі. Вони знають, що зі мною домовитися неможливо. І тому вони хочуть запобігти наслідків для себе і просто мене переправити у в'язницю. Але я хочу вам сказати, їм це не вдасться.
Рішення Печерського суду прокоментували деякі депутати від партії влади, партії регіонів. Маємо одне з них. Пряма мова.
Генеральна прокуратура виключно в рамках чинного законодавства. Якщо слідчий бачить, що особа ухиляється від проведення слідчих дій без поважної причини, наприклад, заявляє про те, що хворіє і перебуває на лікарняному, тому не приходить на допити, але в цей же час з'являється в якихось інших місцях, зокрема бере участь у ток-шоу, то це може розцінюватися як ігнорування співпраці з прокуратурою. Рано чи пізно прокуратура може поставити питання про заміну запобіжного заходу, тому що така поведінка абсолютно не вписується в рамки закону.
У приватних розмовах з журналістами регіонали казали таке, майже цитую, що ви самі провокували і суд, і прокуратуру на такі дії.
Ви знаєте, я думаю, що я навіть самим запеклим своїм опонентам ніколи не побажаю ні їм, ні їх дітям, ні їх близьким проходити через те, через що я проходжу дванадцять років, тільки заради того, щоб всі свої сили, всі свої можливості докласти до того, щоб Україна нарешті стала ноги і позбавилася олігархії, клептократії, позбавилася тих людей, які Україну просто е, привласнили як акціонерне товариство закритого типу. Я дванадцять років борюсь з цим і з цим явищем. Я вірю, моя віра дає мені сили боротися. Я вірю в те, що Україна дійсно стане сильною, демократичною, незалежною державою. І ви знаєте, коли сьогодні мене, як екс-прем'єр-міністра, керівника найбільшої опозиційної партії, яка, по суті, взяла одинадцять мільйонів голосів на виборах в другому турі, по суті, відомо там ще, які результати виборів були у Януковича. І вони мене сьогодні в прокуратурі принизливо обшукували при камерах, вертали мої речі, розглядали. Вони намагалися принизити всі можливими засобами. І якщо б не повстала світова спільнота і українське громадянське суспільство, журналісти, громадяни, депутати, то я б сьогодні була заарештована. Я хочу сказати вам, що я дуже добре розумію, за рахунок бюджетних грошей вибудована репресивна машина, яка може кожну людину в країні взяти сьогодні і з неї зробити просто все, що вона хоче, і людина не буде навіть знати, куди піти і захиститися.
От ви кажете про репресивну машину.
Судів немає, Генпрокуратура працює на мафію, ес бе у частина мафії. Скажіть, куди простій людині піти, щоб добитися правди? Чому у неї сьогодні така пенсія, заробітна плата, чому такі тарифи? І люди знають, що це у них забирають останнє.
І моє запитання, як тоді в країні жити правосуддя? Ви не довіряєте судам, ви не довіряєте прокуратурі. А якщо припустити, що завтра ви переможете на виборах, і опозиція виявиться недоторканною, хто тоді притягуватиме до відповідальності наступну опозицію або чинну владу? Тобто, наприклад, Азаров буде тоді опозиції, і його теж не можна буде притягнути до відповідальності.
Ну, по-перше, давайте не говорити, що це я довіряю судам. Не тільки я не довіряю судам. Ви знаєте, що на цьому славнозвісному шоу у Савіка Шустера був, було опитування, хто довіряє судам в Україні. дев'яносто відсотків людей сказали, що вони судам не довіряють. Це не я не довіряю. Це сьогодні кожна людина позбавлена права захистити себе, дітей. Ви кажете, що я не довіряю Генеральній прокуратурі. Подивіться, будь ласка, будь-які опитування. дев'яносто відсотків не довіряють силовим структурам, які сьогодні є складовою частиною мафії. Вони не можуть, люди, себе відчувати в небезпеці в своїй власній країні. І їх діти не можуть себе відчувати в небезпеці, коли їх в міліції, їх дітей в мілі-, в міліції вбивають, коли ес бе у тягає їхніх дітей з майданів на допити і у в'язницю, коли прокуратура арештовує тих людей, хто не зламався, навіть серед громадян суспільства, і які можуть тримати позицію, кидають і перетворюються в ВД, кидають людей в тюрми. Так хто довіряє цьому? І тому я хочу вам сказати, недостатньо лише поміняти владу.
Нам треба з вами сьогодні для себе зробити висновок, що в країні потрібно повністю поміняти систему нашого життя, правила і порядки. Нам потрібно переглянути все від Конституції до законів, які мусять давати кожній людині право бути захищеною, починаючи від судів присяжних, від обрання суддів народом, від повної підконтрольності і відповідальності президента, депутата, кожного чиновника. Причому не тоді, коли вони підуть в опозицію, а тоді, коли вони на місці при владі. І треба дати, і треба дати людям право, дайте я от завершу, як я це бачу, треба дати людям право в ті правосудні суди, які будуть судом присяжних, які будуть судді обрані людьми, дати право людям звертатися і ініціювати порушення кримінальної справи проти кожного посадовця, чиновника, аж до президента, якщо вони порушують закон.
Коли буде початок цього всього? Коли почнуть...
Якщо ми не маємо і не зламаємо цю систему, немає значення, яка влада прийде, буде все лишатися як завжди. І тому сьогодні я дев'яносто відсотків присвячую не прокуратурі, а ми сьогодні розробили такі зміни до Конституції і до ключових законів України, які можна буде прийняти тільки коли усунути цю кримінальну команду від влади. Це треба буде прийняти і зробити іншу країну. І не за політиків, за партії треба рвати душу, а за нову систему облаштування нашої країни.
Моє запитання в тому, суди ж і прокуратура не зміняться. Як, як тоді притягувати до відповідальності тих, хто в опозиції?
І я вважаю,
Тому що завтра чинна влада, наприклад, піде в опозицію і скаже, ми опозиція.
послухайте, не передьоргуйте, я можу вам сказати, що перше, що потрібно робити, зразу після того, як ця мафія буде усунута від влади, треба зразу міняти всі ключові позиції Конституції і законів. І я вважаю, що якщо ми не зберемося ці сили і не здатні будемо це поміняти, наші діти будуть в небезпеці, тому що кожного можуть взяти, пропустити через цю м'ясорубку і випустити вже неживу дитину або неживу людину. Тому що це машина, яка просто нищить життя людей. Ми бачимо це на прикладі тисяч людей, які не можуть знайти правосуддя, десятків тисяч людей, які сьогодні гноять е, в тюрмах тільки тому, що вони вчасно не дали хабар або представнику силової структури, або митнику, або СБУшнику, або податківцю, і цих людей, які в в'язниці. Так нам з вами треба нарешті раз і назавжди систему міняти. Ми вже спробували з вами поміняти президента в п'ятому році. Що ми отримали? Ми отримали таку саму продажну, корумповану, гнилу систему. Зараз нам треба починати не з обличчя, яке не яке міняти, а починати з системи перетворення країни, з її усвідомлення.
Завтра знову викликають до Генеральної прокуратури. Ви вже заявили, що підете на допит. Чого ви очікуєте?
Знаєте, я сьогодні біля Генеральної прокуратури сказала, що насправді, безумовно, я як людина ну, маю емоції, і я переживаю, що буде завтра, післязавтра. Але мені по великому рахунку це не так важливо, як те, а що буде завтра, післязавтра, після-післязавтра з державою, з кожною людиною, з кожною дитиною. І я хочу на своєму прикладі вам показати, що не треба їх боятися. Ви бачите, що Янукович, який має сьогодні все в руках, силові структури, суди, всю репресивну машину. Але він боїться мене, а я його не боюсь. Я не боюсь, тому що я завтра піду в прокуратуру, і я буду демонструвати, що я здатна боротися, і я переконана, що так само здатен боротися кожен з вас. Згадайте цю журналістку, яка в прямому ефірі, розповідаючи про погоду, знайшла можливість повідомити людям про те, що в Україні відбувається катастрофа і що сьогодні принижується і нищиться життя людей. Так це проста журналістка, яка по першому національному каналу, працівниця гідрометеоцентру, яка знайшла можливість при блокаді інформації на центральному національному каналі першому донести до людей, що в країні трагедія, що сьогодні люди, які при владі, у вас забирають останнє.
Працівниця гідрометцентру.
І підвищення тарифів, цін на все, що ви сьогодні споживаєте, це не просто так. Вони ці гроші перекладають в свої кишені, вони у вас їх забирають. І тому я хочу, щоб ви знали, що так як у мене достатньо сил вірити в Україну і вірити в нашу з вами перемогу, так і у вас цих сил достатньо. Просто треба йти вперед і не здаватися, не дати можливості через їхні канали телебачення вас ще раз обманути, як це було на останніх президентських виборах, як це було на місцевих виборах. Ви здатні перемагати, саме ви, а не чергові політики.
Дякую. Юлія Тимошенко була гостем нашої студії.